Завжди весь топ-менеджмент, який я зустрічаю, з яким спілкуюсь, я завжди питаю про ШІ. Да?
Так.
Яким чином ти використовуєш, що можеш замінити, що замінює в яких командах, які кейси маєш, можеш щось розповісти.
Особисто ШІ не використовую. Точно знаю, що мої спеціалісти користуються постійно платними чатами GPT і так далі. Навіть мій син там презентації робить за допомогою ШІ. Я сам, ну, в плані там погратися, да, типу, для себе не використовую. Я думаю, що
Якихось системних рішень наразі ти не бачиш на ринку?
ні, тому що стратегічний маркетинг – це про аналітику, про подумати, зрозуміти глибоко ситуацію, прийняти управлінське рішення, да, на основі цієї ситуації. Мені ШІ поки в цьому ніяк не допомагає. Ну, типу,
Якийсь там фанат ШІ зараз би сказав, ми б тебе замінили, просто підгрузили ту звітність і просто отримали.
скажу, може, таку проривну річ. Мені вважається, що останнє, кого замінять ШІ, це буде маркетологи.
Цікаво. Цікаво.